Привіт усім! З вами знову doctorjuta, і в нас сьогодні чергова серія буде XCOM, не пройшло і не знаю скільки часу. До речі, в нас, здається, добудувався ліфт. Ні, ще не добудувався, ще будується. Тут можна щось будувати, але у нас немає енергії, в нас немає... Ну, до речі, скільки коштує побудувати електростанцію? Блін, але електростанцію треба тут будувати. Так що я не буду зараз будувати їх електростанцію. В попередній серії ми якби помішали планам прибульців в Японії, захистили мирних жителів від їх викрадення. Але в нас почалася паніка в... Де в нас почалася паніка? В Нігерії, в Бразилії, здається. Відповідно, давайте... Так, у нас там через 2 дні матеріали прибульців будуть досліджені, через 2 дні добудується ліфт, і більше ніяких цікавих подій немає, тому давайте підемо на сканування. Так, от, матеріали прибульців ми вивчили, що цікаво це нам дало, новий предмет — комплект наноброні. Ну, це нам потрібно, звичайно. Точний лазер, панцирна броня. Почати цей проект.
Рада, что вы не забываете научный отдел, шеф. Я уже отправила новичков в лабораторию.
А я можу наноброню робити, чи мені знову ж бракує? Фу, я можу робити наноброню. Максимум. 2. <laughs> Ну окей. 2 так 2. І підемо в казарми. Ні, поки що не підемо в казарми, поки що давайте все одно перейдемо на сканування. І обнаруження цілі.
Лифт готов к работе.
Так, ліфт завершено, але нам нема за що там щось будувати, тому давайте будемо сканувати далі. Так, Бразилія хоче 3 дугомети. І дасть нам 124 баблосики за це все. Давайте подивимось, що у нас є на сірому ринку. Ми можемо взагалі щось продати? А що у нас є? Ну, трупи сектоїдів.
Я так понимаю, мы продаем устройство, которое ученые даже осмотреть не успели. Если мы откажемся от научных исследований ради денег, доктор Вален будет в бешенстве.
Не тренди. Так, дугомети. Ні-ні, 2, 2, 2, 2, 2, 2 дугомети. Так, тут прикольно, що деякі речі виготовляються моментально.
Є, в нас з'явилось 174 параграфи або місцева валюта, як вона, не знаю, називається, ну, свій значок параграфа. І оружие і техніка. Мені потрібні наноброня, як мінімум ще 3. Є. І мені потрібно... Блін, тут треба ще котлован вирити. А я нічого не можу бути, тому що електростанції енергії немає. Треба тут електростанцію побудувати терміново. Окей, тоді поки що нічого не тратимо ні на що. Знову ж таки, вертаємося на наш глобус. І давайте щось поскануємо. Ну, нам треба точно зробити новий модуль спутникового зв'язку цього. Так, пришельці похищають людей.
На глобусе отмечены точки, где произошли похищения.
Мексика,
У меня есть точные координаты.
Аргентина, Австралія. В Аргентині паніка, дві позначки, але там надзвичайно важка операція. І нам дадуть новобранця сержанта. В Мексика дасть нам два... І теж висока, але дасть 2 200 доларів, там паніка така собі. А в Австралії середня паніка. Тобто середня складність операції паніка взагалі мінімальна, але нам дадуть 4 інженерів. У нас є 7, відповідно, у нас буде 11 інженерів. Тут нема виходу, товариші. Нам треба летіти в Австралію. Нам треба дуже інженери потрібні. Хоча, от, хотілося б злітати і в Аргентину. І тут питання повирішувати. Але нічого не зробиш, треба летіти в Австралію. Інженери важливіші. Так, і я думаю, що цього разу ми візьмемо з собою якогось новачка. Мік Снайпер. Бадабум. Ріфл, Падон, Дімон. Так, Дімон, напевно, з цього разу з нами не поїде. І не поїде, не поїде, хто не. Ну, Падон вже нормально прокачаний, давайте ми його заберемо. І візьмемо з собою наших двох новобранців. Блек Дога і Логана. Так, ціль, медпакет і дві гранати догомет. Так, Блек Дог. Ти візьмеш. А, ні, це все нормально. Летимо. Здається. А ні, я знаю, що ще треба зробити. Кузя. Кузя, Кузя. Я не зрозумів, а де наша мега крута броня? Нє. <laughs> Не поняв.
Окей, летимо, пофіг. Там не така складна вже операція. Я думаю, обійдемось, з бронею розберемось пізніше. О, Падон повернувся з лікарняного.
Готовимся к высадке, Штурм.
Звичайно, почати операцію.
Австралия отправила уже несколько запросов о помощи, значит, летим туда.
Так, врешті, нарешті, нарешті. Нарешті до бою. Так, ну давайте, надаємо їм по задниці. Цікаво, що за мапа. Вже та сама, що була.
Центр, я рейнджер. Ударный отряд приземляется.
Ну, принаймні дуже схожа.
Ждем приказаний. Вас понял, рейнджер.
Так, можна рухатися...
Штурм-1 может приступать к операции.
Так, можна рухатися у верхній правий кут. Так, розумію, тут у нас... Ага, тут теж щось може бути теоретично. Відповідно, не варто це ігнорувати, цей фактор. Так, містер Black Dog 3878. Підбіжи на сюди. Буду називати просто Black Dog. В боєготовність, будь ласка, давай. Почекай тут. Так, містер Логан. Містер Логан, містер Логан, містер Логан. У нас нічого серйозного не може бути, тому давай підбіжи сюди і так. Збоку тебе ніхто не піде. Так, містер Ріфл. Ти давай так само підеш з Black Dogом перевіриш цей кут. І в нас лишається Кузя. До речі, і Мік у нас лишається. Я ж думаю, що я мав би якогось хоча б одного снайпера взяти. Зроби ривок, Кузя. Містер Мік. Треба на позицію, звичайно, десь підніматися. Якусь снайперську. Тут, до речі, прикольна була би позиція. Не думаю, що по нас хтось постріляє. В цій мапі, в цій місії. Так, знову Black Dog. Зробиш ривок сюди. Так, тут нікого немає. Відповідно, я думаю, малоймовірно, що там хтось взагалі буде. Так, Логан, підбіжи сюди і ставай в боєготовність.
Ріфл, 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 ріфл. От сюди вже робити ривок доволі стрімновато. Я б так сказав. Правда? Тоді ми зробимо так просто. Подивимося, що тут у нас. Що тут у нас, що тут у нас. Ну, давай ще сюди побіжимо. Так, здається, нічого серйозного. Кузя. От далі вже нас чекає невідомість. І що там далі буде, ми теж якби не знаємо. Кузя сюди біжи. Так, робити ривок доволі стрьомно. Біз з ним. Так, а Мік, мені потрібно, щоб ти виліз на дах цього прекрасного бусу. І? А чого ти не можеш стати в оборону? Ну, зроби крок вперед. А, тобто, та, він не може в глуху оборону. Так, ось там у нас є десь якісь друзі. Якщо їх так можна назвати. І в нас тут... А, це ж ці... Боже, я вже налякався, я думав, що це... Що це таке він цікаво кинув? Крисаліди, я думав, що це так воно називається. По-науковому, якщо можна так сказати. Ну що, містер Black Dog. Це твій шанс. Дивись, без прикриття стоїть чувак. Ну, ти з ним скористався, зрозуміло. Ну, тут не було нічого складного, але все одно молодець. Так, Логан. Логан UA. Біжи на сюди. Друже Логан, ти нікого тут не спалив. Так, а в нас тут має бути ще один товариш. Цього товариша треба спалити.
Внимание! Вижу противника!
Так, і два сектоїда. Це я так спалив, то спалив уже. Так, Кузя чомусь нікого не бачить.
Они отходят!
І бігти доволі ризиковано. Так, а Мік що там? О, Мік взагалі двох бачить. 100 і 100. Треба цього вбивати.
Є. Ще один дохляк пішов спати. Так, і в нас лишився Кузя, який не бачить цього сектоїда. Вперто не бачить. Підбігати сюди доволі стрьомновато, я так би сказав. Тому що якщо він почне стріляти по машині, машина вибухне, то це буде мати доволі великі проблеми. І крім того, десь тут ще є один сектоїд. Угу. Тому що я думаю, давайте... Ні, давайте підбіжимо і станемо в боєготовність, якщо він не буде бачити його, а він його бачить. Але тут з дробовика його зняти... Ну, спроба не вийшла. <laughs> Оце я хотів сказати. Ну і по кому ти постріляєш на цей раз? Маленький наш друг. Так. Ой-ой-ой. Ага, та він зараз його підсилить, і це трошки погано, тому що він нас там нормально зараз може покоцати. Так, у нас тут два ще товариші біжать. Ще два сектоїда. А цей буде стріляти по кому? По новачку. І не попадає. І машина горить. Значить, від машини треба тікати, друзі. Це я можу однозначно сказати. Ну, ми вже бачили їх бачили. Нам не треба цю картинку показувати знову. Куди ж ви тікаєте, друзі? Так, давайте мені снайпера. Теж 100%, я думаю, так ми зробимо. Мік, роби свою справу. Молодець. Все прекрасно було. Все, двох зразу. Так, тепер треба наших товаришів від машини забирати. Але давайте перше Блек Догом. Він все отруєно, нікуди не можна бігти. Давайте підбіжимо ним сюди. Так, Логан, Логан, Логан. Логан біжить сюди. І нікого не бачить тут. Ріфл теж тут нікого не бачить, що цікаво. А ну. А звідси? Звідси він когось бачить. Давай я подавленням. Кузя. Кузя, Кузя, Кузя. Кузя біжить сюди. А Мік же ж стріляв, точно. От чому треба тікати було від машини.
А, його підсилили, і він одночасно підсилений і під ударом. Під... Ну, типу, такий цікавий чувак. Я сподіваюся, він там не цей, не в боєготовності сидить.
Что за чертовщина?
Ну, це не буде Айс. А ну давай, містер Black Dog. Ти бачиш когось звідси? Не бачиш. Тоді боєготовність. Логан. Але, ну, Логан малоймовірно, що звідси когось побачить взагалі. Ти такий доволі таки великий дебрі забіг. Ти там нікого не загриш, ні? Сиди тут боєготовності. Так, Ріфл здалі когось бачить. В Ріфла патрони закінчуються. Давай пробуй його зняти. Ух ти, який! Ну, Ріфл взагалі молоток. Ну, я бачу, бачу. Та що, перезаряджайся поки що тоді. А, я не можу, тому що... Ага. Чи можу? Можу. Ну, чому ж це так? Що ж за ці, за дивні такі от претензії. Так, Кузя. Сюди і боєготовність. Мік, мік, мік. Міка, принаймні, в принципі, непогана позиція. Хіба можна підбігти сюди? Та й все. Цей сектоїд далі там ходить. Поки що не збирається якоїсь активності проявляти, крім того, що він там робить купу шуму. Тому, містер Блек Дого, ми біжимо сюди, займемо тут позицію. І він його спалив. А це погано, тому що я там ніяк його не постріляю. Блін. Де біса, фігня повна. Окей, містер Логан біжи сюди. Займай тут так само позицію. Я боюсь з тобою кудись вперед бігти, тому що там, якщо там ще є якісь сектоїди, ти взагалі без прикриття, просто без прикриття. Так, Ріфл, нема тобі чого тут засиджуватися. Кузя. О, до речі, Кузя. А якщо
Мы идем по следу.
пробігтися сюди і постріляти по ньому?
А ну? Дробашом. Кузя молоток.
Конец лунатику.
Ха, і все. Ось так ми зробили цих. Ну та, місія справді була доволі легенька, сектоїди і дохляки, це навіть це не рівень поки що. На щастя, нам наразі не попадається нічого серйознішого, ну але все одно треба усвідомлювати, що рано чи пізно ці серйозні, <coughs> перепрошую, суперники вони з'являться. Так, і у нас якби, ну, як мінімум, Black Dog має отримати якесь підвищення. І Black Dog в нас стає підтримкою.
Великолепно. Будем надеяться, остальные операции пройдут так же гладко.
Димова шашка. Чудово. О, Мік отримує лейтенанта. А це що? О, блін. До речі, що то, що то, це прикольні штуки. Окей, сканер бою. Я думаю, на комусь іншому ми зробимо. Так, Якузя став сержантом. А що у нас перед цим було? Агресія. Ну давай, критовиком будеш так. Крит так крит. Так, трупи, купа трупів. О, нарешті ми майстерні можемо будувати. Блін, ну капець.
Не забывайте, мы видим все.
Так, я знаю, що ви бачите все. Трошки бабла з'явилося. А ну давайте, чи достатньо нам.
Сегодня утром прибыли новые инженеры. Должен сказать, мы от помощи не откажемся.
Ага, лазерний пістолет ми можемо робити, а лазерну гвинтівку не можемо робити. Тому що нам потрібно майстерні. До речі, майстерні можна тут будувати. Але майстерні потребують енергії, знову ж таки, якої в нас поки що немає, тому що ще 3 дні і ми там побудуємо електростанцію. Ну і нам потрібно будувати 3 дні, кажете, та? Ну, в принципі, можна почекати 3 дні. Панцирна броня, до речі, буде закінчена зараз.
Обнаружен объект.
Так, Японія, малий скаут. Ну, звичайно, що вислати рейнджер. Що, ми ще одну місію сьогодні пройдемо? Ну, давайте ще одну місію ми пройдемо, тим паче, що... Так, Black Dog. Black Dog.
Black Dog. Ні-ні. А, блін. Black Dog, ти візьмеш з собою точно не гранату. Блін. Що ж таке, а? О, до речі, ти ж наноброня вже з'явилася. Блін, де ці всі дугомети? Вони розбирають. Так, дугомет один є. Я хотів прокачати Дімона. От нашу Дімону граната. Він же ж снайпер. Медпакет. Кого у нас є дугомет? В Кузі знов, та? В Кузі є дугомет. В ріфла важкої піхоти так само медпакет. Нащо тобі медпакет? Давай тобі наноброню дамо. І Кузі дамо наноброню. А цікаво, він не зможе взяти наноброню, напевно, і дугомет одночасно. А, не зможе. Так, тоді давайте ми Black Dog заберемо поки що. А замість Black Dog ми, напевно, візьмемо Падона. Я підозрюю, що в Падона є... Блін, де дівся ще один дугомет? Медпакет, дугомет, граната, ціль, наноброня. Ну, не знаю, не знаю. Але біз з ним. Давайте на цьому наразі закінчимо. Я думаю, що в наступній частині ми обов'язково покажемо, що ж тут було. А наразі я ж з вами прощаюся. З вами був doctorjuta і це був XCOM. Бувайте!